Привіт-привіт, хто зайшов до мене в гості. Приходьте на обід. Я варю борщ український. Так, і печу, печу печиво в духовці. Ой, яке гарне печиво. Дивіться, яке гарне печиво. Просто супер. Дуже пахне класно. Дуже класне вийшло печиво. Зараз вам покажу, бо гарячий листик. Зараз трошки воно охолоне, я його зніму з духу. А! Дивіться, яке печиво. М'якуньке таке, це медове печиво. Медове на сметані. Дуже класне. Кому цікаво, зайдете тоді на, до мене на канал, я там виложу рецепт. З імбирем, з корицею. М-м, смакота. З холодним домашнім молочком буде. Супер.
Все домашнє. Томат домашній, овочі всі з городу. Все своє. Капустка домашня. Все своє. Борщик буде на всі сто. І домашня є і сметанка. Так що готуємо. На дворі в нас сьогодні нельотна погода. Слаймсу, привіт, дякую. Аюбхан, вітає, дякую вам, що зайшли на мій канал. Питайте, чим ви займаєтеся? Чи сидите тільки в інтернеті? <laughs> А я думаю, включу, думаю, може хтось зайде, поздоровкається. Світлана Бланар, дякую, завітали до мене на канал, я вас вітаю. Я ж кажу, погода гидка на дворі, але Вадим все одно вивів корівку, гуляє з нею на дворі. Буде там у неї порядки наводить у сараї. І вивів її погулять на двір. Ну, а я поки своїми ділами займаюся. Капуста дуже хороша. Я так переживала, що з'їсть капуця. Та біла отого бабочка літала все время, а потім повідкладала. Ага. Дастан пише: здравствуйте, Олена. Олена, здравствуйте. О Боже, <laughs> чого у вас так підписаний ваш канал? Наркоман. Здравствуйте, здравствуйте. Дастан, Олена, ну я зрозуміла, нічого страшного, буває. Я так само буває пишу, а воно строме саме там не ту літеру, не ту букву. У нас вчора йшов сніг, все біле на дворі, а цей, але починає танути, танути. Утром я вийшла, то був ще заморозок, як доїла коровку, а зараз підтає, тепліше стає, уже плюсова температура на дворі. Так що такі справи. Написано в інтернеті, що зима відміняється у нас. Так, а я ж оце з бульйона прогавила зібрати пінку. Та зараз поставлю цей, відсидю. Процедю свій бульйончик. Ви хороший, дякую, дякую вам. Борщ готовите? Так, так, борщ, український борщ. Ось о, дивися, яка гарна в мене заправочка на борщ. Бурячок, тут морква, цибуля і томатик.
От, тушиться. Зараз процідю бульйон, бо в мене там свині кісточки варяться з бу- бульйон. І е, буду далі картопельку додавати. Що ми можемо на Україні <laughs> смачне? Борщ — це для нас все. Пойду заварю Магі борщ. Ні, фу, Магі ні, ми таке не їмо. Ви кушайте на здоров'я, хай вам буде добре. Выглядит очень хорошо, да, стараємося. Стараємося. А печиво, ви тільки зайшли, я хочу вам показати, якого печива я напекла. Ось. О. Зараз воно охолоне. Ось о, таке гарне печиво, таке м'якеньке. Тут в состав входить мед і сметана домашня. Дуже класне печиво. Какая вы хорошая. Дякую, Лайф. Дуже дякую. Вау. <laughs> Так, готуємо обід. Чоловік управляється на дворі, з коровкою там займається. А я, <laughs> да. А ще ж з домашнім молочком. М-м, смакота. Смакота, друзі. Так що скоро нам уже вимкнуть світло. У нас сьогодні світло з десяти до дванадцяти є. Два через два вимикають. Ага. Валентина Фоміна, вітає. Дякую вам, Валентина, що зайшли до мене поздоровкатися. Вітаю і вас. Дуже-дуже вам дякую. Это же прекрасно. В смысле прекрасно? Прекрасно, що я готую борщ, чи прекрасно, що світло вимикають? Що для вас прекрасно? Так, зараз достану кісточки. Я оце кісточки достаю з м'ясцем, потім оббираю кісточки, м'ясо оббираю, ложу в борщ, а кісточки тоді собачкам. У нас дві собачки, Кекс і Топік, так що їм теж треба смакоти. Отак. А? Ну, в мене виключить, виключить. А, тюнер цей переключай, ну нехай. Я поки поспілкуюся, поки є світло. Друзі, нам скоро вимкнуть світло, так що перестане робити інтернет. Ну, це буде через сім хвилин. Поки що поспілкуємося ще трошки. Пишіть, пишіть, откуда ви заходите, чим ви займаєтеся, яка у вас погода. От. Пишіть добрі слова, не треба нам зла, і так вистачає в нашій житті. От.
Ми живемо в Україні, в самому центрі України. Все в нас є, слава, слава Богу, для життя. От. Ну, одна, одна тільки біда. Ви ж знаєте, яка. Так, народ. Бідний народ, удачі вам. Дякую, дякую, лайф. Добро побіждає зло. Так, так, я теж на це надіюся, що так воно і буде. Вибачте, в мене на задньому плані машинка стирає там ззаді, то викручує якраз. Так, Георгій Кузьменко. Мы якуты не бедные, у нас алмазы есть. Так, ви не бідні, але все правительство гребе всі гроші під себе, а людям достаються крихти. Така країна величезна, огромна. Скільки полезних всяких корисних ископаемых там у вас в Якутії, взагалі в Росії, але чогось їм там не вистачає, не знаю чого. Напишіть, чого вам не вистачає, що ви лізете в другу країну. Георгій Кузьменко, ну живем бедно очень. От і я ж о том же, о том же і я. Я все розумію, і ви ж люди всі понятливі, все розумієте, правильно? Да, Лайф пише: Алена, а это что, грабят народ? Так, грабят. Кругом так. Правительство наше живе на широку ногу, в офшори гроші складає, а люди. Ага. Ні, не на кострі, в нас є газ. Чого ми будемо на кострі готувати? Ще не дожили до цього. У нас все є своє, у нас городи великі, ми все вирощуємо своє. Картопля, всі овочі свої, всі. М'ясо своє, все є своє. Ми не ледачий народ. Ми раб- народ дуже трудолюбивий і все. О, картошечка, так, своя домашня. Все своє. І буряк, і капуста, і морква, і цибуля, все своє. А ти що, е, хочеш на мені жениться? Питаєш, скільки мені років? <laughs> Для чого тобі мої года? Мої года — моє багатство, як співав Кікабідзе. Пам'ятаєте такого співака грузинського? Дуже гарний був співак і дуже розумний.
Так що такі справи. Так, бульбочка з білоруського картошка. <laughs> Да, бульба. А в нас картопля називається. Картопля. Ми називаємо тут. В кожному регіоні свої наречія. Ми живемо в центральній частині України, Кіровоградська область. У мене трошки жарко, бо духовка працює. Витяжка хоч і робить, але все одно а вікно не хочу відкривати, щоб мене не продуло. О, Кропивницький на зв'язку. Дякую, Кропивницький. Земляки мої, а я з Нової Праги. Знам'янка вітає, дякую, мої дорогі. Знам'янка для мене рідний город. У нас там живуть наші діти і онуки. Дякую, дякую, Знам'янка. Дуже люблю Знам'янку. Дасть Бог, у березні поїду до дітей, як коровка моя піде в запуск. М. А я не хочу про неї балакати. Не хочу взагалі. Поэтому я не бачила, що там хто писав. У мене модератор зараз на роботі, нема кому там їх банить. Ну нічого. В Києві красиву ёлку поставили. Дякую. Я бачила, бачила, молодці. У нас везде, а ось в Знам'янці у них там свої ёлки, живі ростуть. Коло Д К, дуже гарні. Вони завжди наряжають живу ялинку. Дуже високі ялинки ростуть. Да, да, дай Боже вашим планам збутися, Водолій пише. Так, дуже дякую. Дуже дякую. Я живу цим моментом, коли я поїду до діточок своїх. Ну, для, для вас так, а для нас е, слава Україні, слава нашим З С У, нашим хлопцям, дай Бог їм здоров'я, дай, щоб їх оберігав Господь Бог, е, Святая Марія, щоб оберігала. І все було добре. Так що слава Україні, слава нашим героям-захисникам, і героям, і героїням. Да, слава героям, правильно, Водолій. Наші герої для нас — це наші герої. Георгій Кузьменко пише: "И где Китай, що-то ты врешь?" Не знаю, який Китай. Я в Україні, <laughs> ні в якому не Китаї. Ось, о, дивіться, який в мене фартух. Чугуїв продукт. Це колись я працювала, в мене був свій магазин, і мені подарили, хлопці привезли такий фартух. Я у них брала товар.
Поміняємо. Слава миру поскорее бы закончилась. Так, ця безсмисленна війна. Так, так. Я взагалі не розумію, що їм потрібно на, в нашій країні. Так, кидаємо картошечку у борщ. Пошла картошечка. Картошечка должна, друзі, проваритися, солити не треба. Тому що коли ви посолите бульйон, то картопля буде тоді тверда. Ксенія Ян... Янчевська, привіт, Лена, слава Україні. Да- Дякую, Ксенія, дякую. Откуда ви пишіть? <laughs> Дуже дякую, що ви зайшли до мене. Героям слава. Народ гибнет непонятно за що. Так, друзі, так. Цю ніч ось чоловік казав, бомбили П'ятихатки, це під Дніпром. Це страшне. Кругом. Не- Ми оце так живемо зараз в Україні одним днем. Живемо, і слава Богу. Лайф, я з вами согласна на всі сто. Дякую, дякую. Коля Бока, іди лісом отсюда. Чого ти прийшов сюди? Тут нормальні, адекватні люди общаються. Що тобі тут потрібно, скажи? Так що гуляй вальсом, поки ще ходять поїзда. <laughs> От. Зараз картошечка в нас закипить. І тоді будемо класти туди нашу е, оцю прекрасну заправочку, що я приготувала. Тоді капусточку, і в мене є зелень в заморозки. Є зелена цибуля, є кріп, є петрушка. Дуже люблю зелень кругом класти. Дуже гарно виглядає і дуже смачно. Перчик болгарський, так що. <laughs> Так що зараз нам вимкнуть світло, підете ви лісом, всі, хто пори- поприлазив сюди. Ті, що не потрібні нам тут. <laughs> Підете, підете. І кругом звід, відусіль вас женуть, а ви все одно лізете, як таракани во всі щелі. О, борщичок варим, значить, сальцем, цибулечка, чарочка. Ні, от чарочки не буде. Е, Хоча є домашнє вино дуже смачне в мене, таке смачне домашнє вино. Горілку ми не употребляємо взагалі. А сальце і цибулька, да, до борщика, ще пампушечки. <clears throat> Ну, сьогодні в мене дом- домашній хлібчик я пекла, так що є домашній хлібчик. <laughs> Ні, Коля, не горить взагалі. Ти дуже-дуже сильно помиляєшся. <laughs> Так що все, більше я тобі не буду відповідати, а підеш ти зараз лісом. <laughs> Ще поки є світло, в нас от акумулятора є світло, є преобразователь, у нас все є. Так що не переживайте. Є і генератор, так що все. Отоплення в нас топиться в хаті, красота і ляпота. Так, хлібчик, Настя, да, хлібчик пекла, сама печу хлібчик, все сама печу.
Ой, і ще одні печеньки вже спеклися. О, і ще листик спікся. Дуже гарних печеньок. Якби можна було, я б пригостила вас всі добрі люди, які прийшли до мене сюди на канал поспілкуватися. Да, домашненьке печиво, домашненький борщик буде з сальцем, з цибулькою. Все буде на ура. Смакота. Пампушки з часничком. Да. І знаєте, оце ж пампушечки я так роблю. Спечу пампушки, тоді роблю таку рідину, значить, водичка, часник туди, олійка, перчику трошки і вмочать туди ці пампушки. Ой, смакота! Це не передать. <laughs> Олена, можна модератора, у мене є опит. Зараз нам вимкнуть світло, нема сенсу. У мене є модератор, але вона зараз працює на роботі. Вона работ-, працює в мене завідуюча аптекою, моя доця. Так що, так що такі справи. Вона працює, я, я взагалі проводжу завжди стріми в неділю. А це мені чогось захотілося зараз, поки я готую на кухні, щоб мені було не скучно, не сумно, я собі думаю, поспілкуюся трошки з добрими людьми. Так що такі справи. Дуже дякую, хто до мене зайшов, я вас зарані всіх благодарю, того, що я ж кажу, зараз вимкнуть світло і пропаде в мене інтернет, треба буде переключати його на преобразователь. У нас то інтернет за все время є. Нам не треба ні ві пі ен, як деяким, щоб побалакать, пообщатися. Все в нас у порядку. Ставте, друзі, лайчики, а то у вас п'ятдесят шість чоловік на стрімі, а тільки поставила сімнадцять лайчиків. Потапайте мені, будь ласка, по екранчику. Ду-, буду дуже-дуже вам вдячна. Так, картопелька кипить, все в мене під контролем. <laughs> Ай, так що такі справи, друзі. Що там, хтось може щось ще... Ой, та тут пишуть водолій, які файні печенюшки. Дуже смачні і дуже легкий рецепт. Дуже. Треба мед, сметана, в мене все домашнє, бо ми тримаємо коровку, у нас є коровка своя. Я варю тверді, дуже гарні сири. Зараз, поки світло не вимкнули, я вам покажу. Подивіться, які я сири варю. Це я вчора на базар. Сулугуні, косічки отакі, отакий солодкий сир з ізюмом, отакі рулети з зеленню, з паприкою копченою, з часничком, це з томатами сушеними.
Твердий отакий сир роблю, висилаю поштою. Хто в мене на каналі, замовляють масло вершкове, такі сири тверді. І отака ще косічка. Це в мене вчора з базарю. Я торгувала на базарі, залишилося. Завтра буду відправляти посилочки. Так що <laughs> хороші ми, трудолюбиві люди. Ви вправна господиня. Міцного вам здоров'я, миру й добра. Дуже дякую, Балюба. Дуже дякую. <laughs> Да, ідіть там, де політика. Тут у нас нема політики, ми всі з добром. Причому, <laughs> так, правильно, лайф. Добре, Мира, дякую. Водолій пише, у мене, у мене бабушка так робила на ніч тіста в макітру, піч, пампушки, мисочка з олійкою і часничком. Ех, нагадали гарні часи. Так, так, ми ж і навчалися від наших батьків, від наших бабусь. Хочу печенье. Я приглашаю, Роберт, пожалуйста, приходь. Я пригощу, ще й домашнього молочка налью до печива. Сергей Жолудь, здравствуйте, здравствуйте. Водолій, ой-ой-ой, обожнюю сир, да, да, дуже смачний. Золоті ручки у вас, так, друзі, так. Працюю, стараюсь, дуже люблю варити сири, дуже. Це таке заняття заманчиве, що я, <laughs> як казали в мене на каналі, кажуть, я ж там оце ж розповідаю і показую, як я їх варю. А мені кажуть, Лена, в тебе глаза горять, як ти розповідаєш про сир. <laughs> Люблю сир, да. У мене внучки так люблять сир. Яка ціна сиру? На, на даний час чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Лайф пише, Лена, ви просто умница, в, в непростое время позитивна і занимаетесь любимым делом. Так, так, друзі, дуже люблю. У мене дуже багато хобі. Я люблю в'язати. Так що багато і шить я люблю. Ну, але на все не вистачає часу. Ну і зараз оце ж трошки з світлом. Не знаю, щось нам не вимикають. Може, нам сьогодні його і не вимкнуть? Може, і не вимкнуть, не знаю. Поставила сири в холодильник. Можна говорити по-человечески, не понимаю ни хера. Ну і не треба тобі понімати. Учи, чого ж ми вас розуміємо, а ви нас ні? Чого? Не так мозги у вас повернуті, чи що? Ми прекрасно вас розуміємо, і багато, ми і молда... Ні, молдаван ні, там важкий язик. Білорусів розуміємо, поляків розуміємо, росіян дуже хорошо розуміємо, а ви чогось нас ні. Чого? Серий, скажи мені, чого ви нас не розумієте?
І по чому ви масло продаєте? Віталій Бойко. Масло продаю я п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Слава Україні, Іван Урвач, дуже дякую. Так, героям слава. Дуже дякую, молодці. Ставимо лайчики, друзі, ставимо, не жалкуємо. Пальчиком потапайте по екрану два рази і все, сердечко вискоче. Ділов та всього. Так, ложу за е, заправку. <laughs> Прийде чоловік, а в мене і борщ не готовий, буду балакати. Ой, красота сразу яка. Ой, красота. От так. Слідуючий пішов. <laughs> Так, тепер можна вже і посолити. Так. Капустка в мене готова. Андрій Водолей пише: Андрій, бензин тільки пришлем. <laughs> Такая добрая, молодець. Да, да, да. Я с- до всіх з добром. Коли людина добра в душі, тоді, друзі, трошки легше й живеться. Якщо людина зла, їй погано.